Заміський відпочинок на Дніпропетровщині не обмежувався лише Дніпром. Область багата на малі річки – Самара, Оріль, Інгулець, Вовча, Кільчень, Мокра Сура. Малі річки, струмки та балки, які є притоками більших річок. Уздовж берегів численні турбази та дитячі табори. Тут були затишні пляжі, тиха вода для риболовлі, а навколо мальовнича природа, прохолода лісів. Саме тут мешканці області знаходили свою літню втечу з міста. Купання, катання на човнах, пісні біля вогнища, рибалка на світанку чи просто відпочинок у тіні дерев.
Оріль, звичайно, це наша перлинка. Причому, причому Оріль в Сорочиному за Петриківкою, бо це така Амазонія. А от дачі в Партизанському, по-перше, річка чиста, по-друге, там дуже гарні пляжики.
Радянські бази відпочинку зазвичай складалися з кількох корпусів або дерев'яних будиночків серед лісу. Біля них веранди зі столиками, майданчики для ігор, спортивні поля, а поряд пляж. Умови були прості, але затишні. Атмосфера нагадувала маленьке курортне містечко.
Сосновый бор — это от маминой работы. Мы туда ездили, там был песок, сосны, очень пахло э, сосной там. Я вместо пляжа ходил э, ловить раков. Было очень много раков. Я мог за день где-то ведро раков поймать. Потом я придумал такую авосечку, на деревяшку такую, я ее прикручивал, и она у меня так плавала. Я там раз нырнул, там два-три рака в авоську, бац, бац, бац.
Приїжджала ціла родина, брали там будиночок з друзями, шашлики.